Такі є хвороба у роду. От, це є. І ще зараз може відбуватися так. Якісь присутня хитрість, обман. Дивіться, тут ви не відпрацьовуєте карму роду, нема. Ваш рід сильний дуже. У вас взагалі по роду мають бути люди з магічними здібностями і мають бути заможні. Хороший рід, але якась присутня хитрість. І от показані плани такі, це можуть бути люди з вашого дитинства, коли ви зростали разом. Вони можуть скидати своє лайно родове. Коли ви їх зустрічаєте, не пийте їхню їжу, не їжте їхню їжу, не пийте напої, тому що планується дуже сильна хитрість скинути лайно родове. Скажіть, допоможіть вищі сили допомоги, прошу. Що робити? Чи вдасться? Ну, вам це лайно вдасться, воно до вас не причепиться. У вас дуже сильний рід, ну, присутні люди сили. У вас, може, ще не прокинулася ця енергія, ну, ви пізніше прокинетесь і будете мати такий хист у вас, напевно, буде. Скажіть, допоможіть, прошу допомоги. Чому родова хвороба присутня в роду? За що? Що трапилось? Так, це відбувалося колись давно. Були в роду люди, які вбивали дітей. От. І з тих часів, як покарання така хвороба йде за вбивство дітей. Скажіть, допоможіть, що робити, щоб зняти. Служити, віддатися.